Сьогодні, двадцять восьмого січня, у Житомирі на провулку Тютюновий, сім стався порив водопровідної мережі. Зранку тут працювала бригада комунального підприємства «Житомирводоканал». Працівник Михайло говорить, аварійні ситуації у місті трапляються часто.
Зараз розкопаємося і устранимо порив. Два, три, чотири часа. Буває, що й півдня. Буває, що й до ночі задержуємося.
А часто пориви стаються взагалі по Житомиру?
Звісно, часто.
У комунальному підприємстві «Житомирводоканал» розповідають, що через мобілізацію тут не вистачає співробітників.
Наразі на нашому підприємстві працює сто шістдесят військовозобов'язаних, сто сорок дев'ять із них заброньовані, але заброньовані вони лише до двадцять восьмого лютого. Постанова Кабінету міністрів щодо бронювання працівників передбачає, що з кінця лютого ми зможемо забронювати лише п'ятдесят відсотків працівників. Відповідно, все це може зумовити комунальний колапс, тому що якщо зменшиться, ще більше зменшиться кількість працівників у наших бригадах, то ми не зможемо оперативно ліквідовувати наслідки аварійних ситуацій на водопровідних мережах.
Охочих працевлаштуватися небагато. На комунальному підприємстві є такі відділи, де за час повномасштабної війни на роботу не влаштувався жоден працівник.
Від початку війни, наприклад, у відділ із ремонту та обслуговування каналізаційних мереж не прийшов жоден працівник. В той час з цього ж відділу ми маємо відтік кадрів. Ми зараз потребуємо слюсарів, електрогазозварників, водіїв спецтехніки, і це саме е, такі спеціальності суто чоловічі. Ми не зможемо замінити, якщо ми втратимо іще когось із цих фахівців, ми не зможемо замінити їх жінками. Е, у нас лишаться фактично чоловіки передпенсійного і пенсійного віку.
Через брак працівників деякі бригади вимушені працювати понаднормово, розповідають на підприємстві.
Намагаємось доукомплектовувати іншими фахівцями, скажімо, висмикувати з бригади. Ось, наприклад, одна бригада пропрацювала і пропрацювала понаднормово. Наприклад, закінчила, розпочала свій робочий день о восьмій, закінчила о дванадцятій ночі, і вона, відповідно, хлопці відпочивають на другий день, тому що вони втомились. Але хтось із цієї бригади, наприклад, електрогазозварник, може вийти на роботу і допомогти іншій бригаді провести відповідні роботи.
Якщо ситуація з нестачею працівників не зміниться, то житомиряни це відчують на собі, адже на ліквідацію аварійних ситуацій буде йти більше часу.
Звісно, житомиряни на, на собі це відчують. По-перше, ми не зможемо оперативно ліквідовувати аварійні ситуації на водопровідних мережах. Тобто, якщо ми дев'яносто вісім відсотків аварійних ситуацій ліквідовуємо протягом доби і відновлюємо водопостачання протягом доби, То після того, як, якщо ми втратимо ще якусь частину наших працівників, це реально може призвести до комунального колапсу. Ми можемо ліквідовувати, якщо не вистачатиме робочих рук, ліквідація аварійних ситуацій може займати значно більше часу, і людям доведеться перебувати без води значно більше часу. Знову ж таки, ми не зможемо вчасно усувати всі каналізаційні засмічення. Ми зараз маємо по двадцять-тридцять каналізаційних засмічень на добу. Якщо ми втратимо ще когось із каналізаційників, то місто може просто е, захлинутися в нечистотах. Нечистоти забруднюватимуть вулиці.
На сайті Кабміну розмістили петицію, в якій просять забезпечити бронювання всіх військовозобов'язаних працівників підприємств, які є операторами об'єктів критичної інфраструктури, серед яких і водоканали.
Я і підготувала звернення до споживачів, у якому пояснила, що підписання цієї петиції вкрай важливо не лише для нас, як для підприємства, яке забезпечує цю життєво необхідну послугу, а й для самих споживачів. Якщо вони хочуть бути з водою і з каналізацією, то вони мають також долучитись до підписання цієї петиції.